Ну що, доброго дня вам, доброго вечора. Маю натхнення записати вам відео. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. В мене обідня перерва і сьогодні понеділок. <laughs> І сьогодні я, знаєте, вчора прочитала такий коментар, і він мені не під моїм відео, але, <laughs> знаєте, дуже був для мене і смішно, і хочеться плакати, називається. Пише одна жіночка, і такі коментарі я читаю часто, що ось якби не було нашого президента, такий як зараз, то вже б за три дні здали Київ і вже б не було України. Мені цікаво, ну, якби це було, знаєте, я б теж подумала, що це боти, якби це було одне, там десять, п'ятнадцять, але там ціла купа людей написали, звісно, що і тири-пири-пири-пири. Мені цікаво, досі людям не дійшло? Досі ми знаходимося в якомусь серіалі? І на мій коментар з приводу того, <laughs> що я хотіла, верніше, я написала, що та ну нащо зовсім ті вибори коли-небудь, давайте краще будемо будувати дороги. І ви знаєте, мої, мій коментар набрав почти двісті лайків. Ой, і це ж не всі його бачили. О. Ну, ось якось так. Ось сьогодні такий, знаєте, в мене ось таке, таке цікавинка для мене, що ну, не зрозуміли люди досі і не розуміють про те, що іноді їх тролять, коли пишуть. Ну, ладно, то таке. Логічне мислення не всім присутнє і, ну, ну таке буває. Але про Канаду, так? А що в Канаді? А в Канаді все добре. В Канаді гарна погода, гарна природа, дуже чисте повітря, чиста вода, чисте повітря. Я кожного дня читаю про те, що в моєму рідному Запоріжжі дихати нічим. І, знаєте, Для мене Канада – це те місце, де можна бути самим собою. <laughs> Тому що, ну не знаю, хтось пише, що Канада йому не подобається, мені подобається. Я зразу, зразу хочу сказати, що Канада мені подобається, це країна, в якій мені особисто комфортно жити. Да, звісно, є труднощі, труднощі з тим, що я тут одна, труднощі з тим, що м- треба пройти цю всю процедуру документів, е, е, треба вивчити мову. І мені хочеться вивчити гарну мову, не просто розмовляти. Розмовляти я вже розмовляю. І вони розуміють, і я розумію їх, тому це не є проблемою на даний момент. Але мені хочеться вивчити мову так, щоб я могла е, спілкуватися вільно, а не тир-пир, тир-пир. Ну, ось так. Ну, це якщо про мову. Тому я вчу кожного дня, і для мене це і, і практикую її кожного дня. І приємно розуміти, коли ти розумієш, що е, з кожним днем тебе стає е, простіше зрозуміти, і тебе... Е, Hello! Е, і, і це приємно. Ось, ось зараз покажу вам гарнющу машину. Ось їде зелененька машина, була виставка машини, і вона теж була на цій виставці машин. Знову скажуть, що я перескакую з одної теми на іншу, але хочеться вам показати її. Бачите? Така старенька, але їздить. От. Так сьогодні тема про те, що іноді те, що ми читаємо, не завжди треба розуміти напряму, а іноді треба трохи подумати. І це про нашу ментальність, про те, що ми, нам вже хочеться, щоб було як, як простіше. Просто прочитали, просто зрозуміли. Ні, іноді в те, що написане, вкладається інший зміст. І це таке теж буває. Ось сьогодні таке відео понеділка. Так що, а як ви <laughs> думаєте, хто пише такі е, ну, нерозумні коментарі? Невже досі люди не зрозуміли, про що йдеться? Що зараз відбувається в моїй рідній країні? Я вже думала, вже всім зрозуміло. На жаль, не всім.
Іноді під моїми комен... відео пишуть коментарі, де ви бачите ту корупцію? Немає корупції. Де ви бачите бусифікацію? Іноді пишуть і мої знайомі про те, що та немає ніякої бусифікації. Є тільки е, е, десь поодинокі випадки. Перегиби на містах. <laughs> Господи, ну знаєте, це було б смішно, якби не було так гірко це е, розуміти. Ось, так що... А, хотіла відповісти ще на коментар. Мені написали, вчіть українську мову. Я не розумію, на що мені вчити. Моя мова українська для мене – це спогади про моїх дідуся і бабусю. Дідусь, який загинув е, на війні дуже давно, їм бабуся все життя жила одна, виховала мого батька. І вона, мій батько, моя мати розмовляли ось такою мовою, як я розмовляю. Чиста вона чи не чиста. Але це мова мого регіону. Я хочу ще раз на... згадати вам, нагадати, можливо, про те, що вся Запорізька область завжди розмовляла українською мовою. Тільки одне місто е, розмовляло, тільки одне Запоріжжя розмовляло російською мовою. І тому що, ну, так було нав'язано е, ще радянщиною. Ну, на жаль, да? Коли люди, коли приїжджали з сел, ем, починали говорити російською мовою, тому що і школи були, і університети були на російській мові, і я вчилась в школі на російській мові. В мене в класі е, вивчали українську мову тільки нас троє. Всі інші батьки написали звільнена від вивчення української мови, тоді можна було таке написати і так зробити. От, і потім я вчилась в університеті на російській мові. Завжди всі освіти, які я отримала, вони були на російській мові. Ну, такий регіон. І про мовне питання, я вважаю, що в нас ніколи в Україні не було е, мовного питання. Це таке штучне, створене і е, підігрівається, штучно створене, підігрівається. Ще ось один коментар. Я навіть не коментар, а відео дивилася, коли у Львові беруть Інтерв'ю журналістка якась місцева бере і питає, як вам, львів'янам, місцевим, чути російську мову в, у Львові. І тут вони пішло, поїхало говорити про те, що їм противно це, вони не люблять людей, які приїхали, чого вони туди приїхали, це все із-за них. І я вважаю, що це ворожнечу. Ми створюємо штучну ворожнечу між людьми, які проживали і проживають в одній і тій же країні. Хочу сказати з приводу Канади, ось те, що я бачу. Я бачу не так багато, але те, що я бачу, люди розмовляють на різних мовах. Але основна мова спілкування, так як я не знаю їхньої мови, хінді, можливо, не знаю ще якоїсь мови, я знаю, ми спілкуємось на англійській. І всі government, всі державні, всі державні установи, вони на англійській мові, ну, окрім Квебеку, в якому е, французька. Да? І ніхто не забороняє, нікого не, е, не карйобе про те, що люди розмовляють на своїй мові. Тому що, знаєте, коли я сюди приїхала і тільки прийшла на роботу, е, і ну, моя мова була не дуже гарна, я боялася, що я чогось не зрозумію, і мені е, звали, коли треба було щось пояснити, і це не по роботі, а просто по документам, там е, одну українку, да? І вона якби должна була б мені перекладати. Але коли я її запитувала на моїй рідній мові, вона мені казала, нельзя розмовляти рідною мовою, нас не розуміють, будуть щось думати. Я думаю, що думати, тебе ж вроді перекладати взяли. Ну, якось так. Тому, ну, мова не є, мова не розділяє людей, але й не об'єднує. Розділяє нас те, що ми не вміємо аналізувати події. Нам так простіше, ми їх сприймаємо дуже прямо. Ну, якось так. Можливо, комусь мої відео не подобаються. Ось Надійка завжди мені, вона завжди дивиться мої відео і завжди пише мені е, такі е, коментарі. Я не скажу, що вони погані, але вони такі, ну, її коментарі.
І тому це моя підпи... ну, підписниця, не підписниця, я ж не знаю. Але, знаєте, людина дивиться відео і, можливо, їй це допомагає. Тому що, знаєте, навіть якщо ми щось дивимось, аналізуємо і подумаємо, якщо навіть п'ять відсотків з того, що я, про що я говорю, як я тут говорю, і мої думки стануть комусь в нагоді, а можливо, стануть комусь в нагоді для відреагування, викинути свій, свою злость на когось, біль, переживання, і це добре. Тому з мене нові відео, з вас підписка, лайк. Дивіться, скоро будуть нові відео. В суботу-неділю у мене буде чудова подорож на острів Принца Едварда. На фері, на паромі. Будемо їхати на паромі. Все, що можливо, я зніму і покажу вам. Так що чекайте. З вас вподобайка, з мене нові відео. Bye-bye!